Дружина із чоловіком обирають у магазині чоловікові взуття. сорок третій розмір малий, сорок четвертий розмір малий, сорок п'ятий теж малий. Продавець: вибачте, але більших розмірів, на жаль, немає. Дружина: Петю, ну чому в тебе такі великі лапи, як у ведмедя? Це тому, що я в селі ріс, босоніж бігав, от і виросли. Дружина: ох, Петю, Петю, краще б ти без трусів бігав. Не хвилюйся, якщо на твоїй фантастично красивій фігурі раптом виявиться товстий шар сала. Просто це природа подбала про те, щоб ти була надійно захищена від холоду, голоду та всяких необдуманих вчинків. На березі річки сидить чоловік і рибачить. Тут дивиться, дівчина симпатична підійшла, роздяглася догола, а в інтимному місці у неї пірсінг. Чоловік каже їй: ти, красуне, труси б краще одягла. А це чому? А тому що щука у цих місцях на блешню здорово бере. Тим, хто хоче бути і багатим, і здоровим, я скажу так, як кажуть у нас в Одесі. Шановні, не можна мати все одразу. І море, і по коліно.